І так, сучасний метод діагностики та лікування хвороби Альцгеймера. Для того, щоб зрозуміти, як його зараз можна лікувати або що придумати, щоб лікувати, нам спочатку треба зрозуміти, що це взагалі таке. Це нейродегенеративний розлад, це найпоширеніша причина деменції, він буде в основному більш похилого віку людей, якщо ні, то це буде early onset. Він буде заключатись в зниженні когнітивних функцій, тобто купа симптомів, які пов'язані з цим. Воно буде прогресувати дуже швидко, і тому після діагностики пацієнти будуть тільки зовсім трошки жити, 4 роки, 8 років. І вона буває генетично і спорадична, тобто виникає або рандомно, або за допомогою генів. Причина, ми знаємо, які зміни будуть відбуватися в мозку, але причини цих змін ми ще не знаємо, як лікувати ми не знаємо, ну, вилікувати ми не знаємо. А от як лікувати вже є способи. Актуальність дуже актуальна, це найбільша причина деменції, 50 мільйонів людей з деменцією, більшість з них також з Альцгеймером. Прогнозують, що ще більше буде. Симптоми — це в основному спочатку це буде просто проблема з пам'яттю, потім це буде вже дезорієнтація, губитись, буде там поведінкові зміни, буде родичів підозрювати, маячні ідеї. <laughs> Дуже сумно. І прикольно, що будуть залишатись preserved skills, тобто людина може губитись, не могти сама нічого робити, але буде грати шикарно на фортепіано, співати і так далі. Тепер вже до цікавого до патофізіології. Заключаються два таких аспекти основних: це будуть утворюватися бляшки і клубки з неправильних білків. Загалом білки будуть функціонувати не так, як зазвичай, буде порушена робота нейронів, буде йти нейрозапалення, нейрони будуть втрачати зв'язки одне з одним і буде їхній масштабуватися їхній загибель. Буде зменшуватися об'єм мозку і збільшуватися шлуночки. Як ми бачили там ось на фоточці, він зменшився і шлуночки збільшилися. Дуже гарно. І перші зміни саме будуть відбуватися в гіпокампі і в медіальній скроневій частки, і тому перше це буде консолідація пам'яті, тобто перенесення спогадів з короткотривалої пам'яті в довготривалу пам'ять, і проблеми з навчанням. Ось ми можемо на картинці побачити, є бляшки, а є клубки. Бляшки — це всі plaques, а клубки — це tangles. І так, бляшки, вони складаються з бета-амілоїдів, вони в нормі теж є в мозку, але вони дуже швидко розщеплюються і видаляються. А в патології вони будуть накопичуватись і утворювати ці бляшки. Буде потім мікроглія, їй не подобається, що вона накопичується, астроцитам теж це не подобається, вони активуються, починається запалення. І спочатку це запалення воно буде захисним, а потім воно буде хронічним і буде вже саме знищувати нейрони.
Також будуть утворюватися клубочки, вони теж будуть з білків, але це з тау-білків. В нормі вони мають стабілізувати мікротрубочки і вони підтримують транспорт в нейроні. А при патології вони будуть гіперфосфорилізуватись і вони будуть змінювати свою форму, транспорту не буде, все буде погано, і вони будуть підтримувати нейрозапалення. Так. Ось у нас дуже гарна картинка. Ці stages і як вони будуть розповсюджуватись по мозку, і ще ось видно ці бляшки і клубочки. Так. Тепер як його діагностувати? Класичні методи — це просто обстеження, збор анамнезу, опитувати пацієнта і головне його сім'ю, тому що пацієнт не зрозуміє, що з ним щось не так відбувається. Сім'я зрозуміє. А оцінка пам'яті, когнітивні тести, це буде Mini Mental State Examination, Montreal Cognitive Assessment, він буде більш чутливий на початкові процеси. Різні тести на пам'ять, на увагу, на мову і генетичні методи. Оцей перший ген, він відповідає за ризик спорадичної, а оці троє вони будуть відповідати за мутації, які про ранню форму хвороби Альцгеймера. Також до класичних методів можна віднести ПЕТ-скан, буде цей трейсер накачуватись в мозок, який прилипає до бета-амілоїдів і визначає бляшки. І ось на другій картинці можна побачити, який гарний такий світящийся мозок, і це дуже погано. МРТ-скан просто побачимо атрофію мозку, ось він в нормі, а ось на другому ми бачимо, що маса мозку змінилась і шлуночки збільшились. Тепер лікування класичне. Це будуть інгібітори холінестерази, тому що у нас буде, нам треба підвищити рівень ацетилхоліну, ми блокуємо фермент, який його розбирає, і він підвищується. Це буде донепезил, ривастигмін, галантамін. Так, вони будуть саме на ранній стадії. І проблема з ними в тому, що не можна, вони не зупиняють хворобу, вони трошки підвищують когнітивні функції, то зовсім трошки, недовго, ну, але допомагають. Те ж саме буде з антагоністами рецепторів НМДА. Вони будуть регулювати дію глутамату, це буде мемантин, і він буде вже на більш тяжких середніх стадіях хвороби Альцгеймера. Ось ми чому такі подумали, а якщо ми бахнемо все, що можна, і ця комбінована терапія, вона працює набагато краще. І для депресивних симптомів можна використовувати селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну.
Так. І також це буде немедикаментозні аспекти лікування, це, як сказали, музикотерапія дуже буде допомагати, мабуть. Когнітивна стимуляція, фізична активність, соціальна і так далі. Тепер вже до чогось поцікавіше сучасного. Це будуть кров'яні біомаркери. В нормі нейральні білки не можна знайти у крові, але там буде гематоенцефалічний бар'єр захищати. Але при хворобі Альцгеймера він буде порушений, і тому ці білки вони будуть потрапляти у кров, і ми можемо їх там знайти. Це буде показник наявності амілоїдних бляшок в мозку, це буде загалом показник, який покаже нейральну пошкодженість, який покаже ще один показник, який покаже активацію астроцитів, і також показники, які покажуть наявність амілоїдної патології. Ще ми можемо їх знайти в спинномозковій рідині. Якось так. І ще більше цих показників знаходять і так далі. Перше, це вже біомаркери, їх вже використовують активно, і вони дуже добре працюють. А оце це нещодавній зовсім метод, який ще не використовували, буквально влітку вийшла стаття про нього. Виявилося, що є проблеми з забезпеченням кисню, мозку киснем, і це можна побачити за допомогою ультразвуку і спектроскопії. І воно навіть працює краще за PET-скан на амілоїди, краще за когнітивні тести. І воно також може розрізнити mild cognitive impairment і вже тобто легкі когнітивні зміни, і вже початок саме хвороби Альцгеймера. Що дуже добре. І воно легке, дешеве, чому ні? Залишилось почекати, може воно його почне застосовувати. Ще оця стаття вже вийшла в вересні, на початку буквально місяця. А це Fastball, цей електроенцефалографічний тест. В ньому прикол, що він абсолютно не потребує майже відповіді від пацієнта. Пацієнт сидить собі, втикає в картинки, ось такі, і йому потім ставлять діагноз. Там спочатку просто показують картинку, потім тест на ідіота вибери з двох картинок ту, яку ти бачиш, а потім просто він сидить і йому за 3 хвилини показують 500 картинок. І йому нічого не треба робити. Просто аналізують його мозкову активність, зчитують реакцію мозку на схожу і на ту картинку, яку вже показували. І можна навіть поставити на самих ранніх стадіях. Він високооб'єктивний, дуже доступний, дешевий, все супер, можна буде застосовувати. Так, тут для лікування. Перший метод його вже використовують. Ці два останні препарати леканемаб На, господи. І отой третій. Їх вже використовують, це антитіла проти бета-амілоїду, вони можуть уповільнити розвиток хвороби і так. Також перспективний напрямок — це модифікація того білка. LNTX, він поки що на третій стадії тільки. Можливо, його затвердять і, можливо, його можна буде використовувати. Він саме діє на тау-білок і інгібує його активацію. Ой, агрегацію, господи. Тобто він не накопичується. Вони всі загалом, всі троє так працюють, але з другим проблемою, бо його почали досліджувати, він пройшов першу фазу, на другій фазі все перетворилось в типу. Різко припинили дослідження, нічого не сказали, тепер компанія винна кучу грошей незрозуміло кому. Третій його поки що досліджували тільки на крисках чи мишках. І дуже перспективно, мабуть. Так. О, тепер весело. Бити людей током. Це буде репетитивна транскраніальна магнітна стимуляція і транскраніальна стимуляція постійним струмом. Перше працює гірше. Магнітним полем індукують електричний струм в певних ділянках, це має поліпшувати пам'ять, воно її поліпшує, але не довго. В основному воно поліпшує не вербальну пам'ять, а там якісь інші когнітивні штуки. Але проблема в тому, що перевірили потім через 6 місяців, і через 6 місяців результат був майже такий самий, як плацебо, без особливих змін. А от якщо стимуляція постійним током, то це працює набагато краще. Тому це може бути дуже ефективно. Його вже розумно використовувати. Це і магнітний, і постійним струмом разом з ліками, і тоді воно показує найбільші результати, які може. Ще цей прикуніус, його тільки почали.
Все-таки електрошокова терапія.
Так. Повертаємось до істоків. Може, лоботомію знову почнемо.
Дай Боже.
І ось поки що тільки на мишах. Це пірвініум памоат. З них плюс буде того, що це вже зареєстрований препарат в FDA. Якщо його, типу, він дійсно буде в людях теж допомагати від хвороби Альцгеймера, то не потрібно це через всі фази проходить і так далі. Він має там знижувати рівень тау-білка, покращувати функції клітини, але поки що це тільки на людських нейронах і на тваринних моделях. Ми подивимося, що з того вийде. І також намагалися зробити вакцину. Вона мала, це була антитіла проти екологічних форм, там, але щось зупинилося, цей research теж не зрозуміло, на якому етапі. Але це дуже перспективно. На цьому все. Тобто джерела їх дуже багато, ось покажу. Всім дякую.